Вітаю, комунальний патруль на першому місцевому. З вами Ольга Міхньов. Сьогодні у програмі «Як мешканцям 14-поверхівки живеться без ліфта», чому утворився водоспад на вулиці Орлова у Рівному і чому екобудівництво не тільки модне, а й дешеве. Про це і не тільки далі. Місяць без вертикального транспорту змушені обходитися мешканці 14-поверхівки на вулиці Льонокомбінатівській, 1. Ліфт тут зупинився через несправність двигуна, а його ремонт, як показує практика, затратний і довготривалий процес. Тим часом людям увірвався терпець, бо хворих до швидкої допомоги змушені зносити урядні. Тому люди звернулись до комунального патруля. Детальніше про це дивіться далі. Ліфт на Льонокомбінатівській, 1 зупинився місяць тому. І до того, кажуть мешканці 14-поверхівки, вертикальний транспорт працював через раз, а нині стоїть через двигун, що згорів. За місяць часу людям в жодній інстанції не пояснили, коли ліфт полагодять.
Я дзвонила в ЖЕК, мені відповідає, це не наша компетенція. Дзвоню Рівне ліфт, мені відповідає таке ж само. Це ЖЕКовське хазяйство. Я тоді дзвоню на міську службу, мені відповідає, чекайте. От і все. Я не знайшла ні одного і такого від керівника, що от щось ми будемо зробимо. А ще відповідав там Рівне ліфт, давайте 15 тисяч гривень, то ми сьогодні вам поставимо ліфт.
За що ж вони тоді справно сплачують кошти, не второпають мешканці будинку.
А не малі кошти, тому що кожного місяця і будинок, до речі, сплачує вчасно всі кошти, вивішували боржників, боржників немає. Питання, чому тоді отаке відношення і чому отака праця наших комунальних служб?
У будинку багато і молодих сімей, і людей похилого віку. 81-річна Павліна Звірук якраз спускається з 13-го поверху. Непосильну відстань жінка долає, щоб хоч трохи побути на свіжому повітрі.
Хіба то життя. А я ще сім'я загибла, учасника Великої Вітчизняної війни, 81 рік. То знаєте як? Але мусиш, де дінешся. Бо ж треба вийти хоч раз на двір, походити, побути.
Уже у дворі мешканці верхніх поверхів без ліфта кажуть, хоч плач.
Я більше не виходжу, як виходжу, тому що ще зійти легше, ноги болять, а вийти дуже тяжко наверх. А йдеш, а коли виходиш наверх, то бачиш, люди, що нужди справляють по етажах, тому що ліфт стоїть, людина не встигає дойти.
Додому. І заходиш у під'їзд, смердить.
Уже мені 73 роки. Я маю поломані хребці на позвоночнику. Я, наприклад, прошу сусідів, щоб мені хліба купили. Оце зараз повзла, то зайшла, а поки піднімуся, то година пройде. А вже як визвати лікаря, тиск високий повишається, то я не знаю, лікарі ж не піднімуться, вони на 10-й поверх не підуть.
Та й хворих транспортувати з верхніх поверхів вкрай важко, бідкаються мешканці 14-поверхівки.
Швидка приїжджала до літньої людини. Мусили зносити в одіялах цю людину, тому що ліфт ні один, у нас два ліфта, ні один не працює. Хай зроблять врешті хоча б один, щоб працював, хай зроблять грузовий.
Не легше і мамам з маленькими дітками. Мови про те, щоб вийти самостійно на прогулянку з велосипедом чи візком навіть немає, каже мама дворічної Єви.
Тут дуже багато молодих мам, молодих сімей, які є діти, в яких є здебільшого немовлята, які виходять з великими колясками. 14-поверхівка, <laughs> високий дуже будинок, і ну, це тяжко. Це якщо батько на роботі, одна мама, це нереально просто вивести дитину погуляти.
В управлінні житлово-комунального господарства повідомили, що до проблеми 14-поверхівки особлива увага. Тож усі необхідні документи, які вимагає капітальний ремонт, затвердили у короткі терміни і вже по обіді у Рівнеліфті відзвітували. Ліфт на Льонокомбінатівській 1 поїхав. Це підтвердили і мешканці багатоповерхівки. Якщо у центральному парку міста каскад водоспадів вмикають лише на великі свята, то жителі вулиці Орлова і прилеглих вулиць могли спостерігати і фонтан, і водоспад посеред буднів. Про те, що посеред вулиці б'є гейзер і вода стікає у сторону меморіалу слави, повідомили очевидці. Отож повідомляємо, якраз на 11 березня Рівне облводоканал призначив планову заміну трьох засувок діаметром 250 мм на водопровідних мережах на вулиці Орлова та Грушевського. Аварійно-ремонтні бригади провели заплановані роботи. Про відключення водопостачання людей теж попередили. А щоб у мережі раптом не потрапив бруд чи інші сторонні елементи, водопровідну мережу під великим тиском промили. Тому вода і хлинула у сторону пагорбу слави. Екобудівництво не тільки модне, а й дешеве. І один квадратний метр такого житла може коштувати до 2000 гривень, якщо будувати самому. У цьому переконаний експерт та практик з екологічного будівництва Андрій Бобровицький, який 11-12 березня провів саме у Рівному. Під час лекції у НВГП він ознайомив студентів із особливостями застосування при будівництві натуральної сировини. Послухати лекцію про нові технології завітали і професійні будівельники, які цікавляться тонкощами Екотехнологій. Детальніше про це у наступному сюжеті. Гуру екобудівництва Андрій Бобровицький завітав до Рівного, аби поділитися власним досвідом у цій галузі. Чоловік вже звів собі екобудинок, тому зі знанням справи пояснює, будувати з екологічних матеріалів себто соломи чи очерету вигідно.
Якщо люди для себе це будуть використовувати, то тоді можлива і економія, і можливе масове використання. І якщо говорити про економічні показники, то на даний момент один квадратний метр будівництва коштує приблизно від 4 до 5,5 тисяч гривень. Це якщо замовляти в компанії. Якщо мова йдеться про те, що технології будуть використовуватися місцеві, будуть використовуватися максимально місцеві матеріали, можна знизити цю вартість на 25-30%.
Якщо ж залучити до будівництва стару традицію толоку, то зменшити вартість робіт можна і на 50%, каже Андрій Бобровицький. Це не тільки згуртує людей, а й вирішить чимало питань, зокрема забезпечення доступним житлом переселенців, а також мінімізує затрати на обслуговування вже збудованого екожитла.
Часто задають питання, наскільки ваші технології підходять для будівництва багатоповерхівок. По-перше, використовуючи той самий дерев'яний каркас, можна будувати будинки там 5 і 6 поверхів. Це зараз в світі розглядається і люди з цим працюють, але це не є основною метою. Основною метою є довести людям, що навіть для міста найбільша етажність, яка є нормальною, яка є ефективною, це 4-5 поверхів. Тому що це пов'язано з тим, що треба піднімати людей на велику висоту, треба відводити каналізаційні води, треба піднімати воду наверх. Тобто це велике енергетичне навантаження. А якщо ми живемо в умовах енергетичної кризи, для нас газ дорожче, вода дорожче, утеплення, все це дорожче, потрібно залишатися на такому рівні, коли це є економічним і доцільним.
У важливості запровадження екотехнологій переконаний і депутат Рівнеради Святослав Євтушенко, який організував зустріч із лектором і сам на місцевому рівні популяризує екобудівництво.
Приїхала людина, яка справді будує житлові будинки. Я їх бачив, ходив, дивився, щупав, справжні екологічні. Екологічне будівництво – це взагалі одне з найбільш важливих, як на мій погляд, і найпотрібніших тих речей, які треба, безумовно, впроваджувати не тільки на Рівненщині, а взагалі і в Україні, і в усьому світі. Тому що, як не крути, а більшість економіки в будь-якому випадку світу працює саме на будівництві. Тобто на будівництво зав'язане виготовлення тих самих блоків, будівельних матеріалів, потім на експлуатацію того самого будівництва розходується левова частка енергоносіїв на опалення, газ, тобто так само. І ті речі, які пропонують і роблять самі ці люди, такі аматори, як Андрій Бобровицький, це ті речі, які направлені перш за все на те, щоб зменшити витрати.
Послухати лектора вирішив і представник будівельної фірми «Волиньбуджитло». Каже, їхня компанія вже має певні напрацювання, тож спеціалісти шукають більше знань задля вдосконалення.
Я представляю фірму будівельну, і ми зацікавилися цим видом будівництва. Справа в тому, що З давніх давен ми жили в таких екологічних хороших хатах і хочемо це все відновлювати. Тому що це, по-перше, дешево, по-друге, це впливає на наше здоров'я, на наше світобачення, на наші думки навіть. Ми цього року маємо декілька об'єктів якраз саме такого спрямування, і тому ми якраз зараз шукаємо нових знань, де що маємо своє, хочемо збагатити цей багаж.
Детальніше про особливості екобудівництва усі охочі мали змогу дізнатися під час спеціалізованого семінару якраз для тих, хто хоче розвивати екобудівництво як комерційний проект, хто вже спробував впроваджувати екобудівництво і має технічні питання, чи хоче займатися цим професійно. Для клієнтів Приватбанку, які здійснили інтернет-покупку, скориставшись сервісами та допомогою фахівців, є можливість прийняти участь в акції «Купуй на 500, отримуй 50». Тепер, купуючи товари у магазині Приватбанку, кожен клієнт отримує 50 гривень бонусів на свій бонусний рахунок, сплативши покупку від 500 гривень. Детальніше про це далі. Приємні бонуси за інтернет-покупки отримують рівняни завдяки Приватбанку. Для клієнтів, які здійснили інтернет-покупку, скориставшись сервісами за допомогою фахівців банку, є можливість прийняти участь в акції «Купуй на 500, отримуй 50». Тепер, купуючи товари у магазині банку, кожен клієнт отримує 50 гривень бонусів на свій бонусний рахунок, сплативши покупку від 500 гривень. Спеціальний магазин інтернет-покупок працює у відділенні Приватбанку за адресою місто Рівне, вулиця Київська, 21, ТРЦ «Політон». Магазин інтернет-покупок Приватбанку має ряд переваг, враховуючи, які клієнти звертаються саме до нього. Спеціалісти магазину надають фахові консультації та пропонують широкий вибір найцікавіших пропозицій інтернет-магазинів. Кожен клієнт отримує приємні бонуси за покупки. Багатьом клієнтам до вподоби можливість придбати товар у кредит за допомогою сервісу «Оплата частинами», безвідсотковий кредит, кредитної картки «Універсальна» або розстрочки на картку. Приватбанк гарантує повернення або обмін товару, що придбаний на рекламованих сайтах-партнерах, у тому числі іноземних. Спеціалісти магазину допоможуть клієнтам обрати найвигіднішу пропозицію в інтернет-магазинах як України, так і всього світу. Найважливіше, магазин пропонує перевірений перелік сайтів-партнерів та забезпечує повний супровід клієнтів від замовлення до отримання товару. Крім того, клієнти мають можливість здійснити оплату покупки частинами та приймати участь у численних акціях і спеціальних пропозиціях. З метою унеможливлення шахрайських дій з картковими рахунками клієнта спеціалісти магазину допоможуть відкрити інтернет-картку в Приват24, яка відкривається миттєво та безкоштовно. Поповнювати таку картку, встановлювати чи змінювати ліміти можна безпосередньо перед покупкою. Користуючись інтернет-карткою, клієнти Приватбанку не вводять дані своєї банківської карти на сайтах інтернет-магазинів, тим самим убезпечуючи її від шахраїв. Партнери магазини пропонують більш вигідні умови для інтернет-покупок. Спеціально для клієнтів магазину було створено службу підтримки за телефоном +3 8092 73 53 202.
Зателефонувавши за цим номером, клієнти отримують онлайн-консультацію щодо покупок у вітчизняних та закордонних інтернет-магазинах. Отож, перший у Рівненській області спеціалізований магазин інтернет-покупок уже другий місяць успішно працює у Рівному за адресою вулиця Київська, 21, ТРЦ «Політон». А незабаром магазин буде відкрито в кожному відділенні Приватбанку. Такі ось вони новини комунальної галузі. Знаєте більше, пишіть нам на сайт у рубрику «Комунальний патруль». А маєте проблеми з комунальниками, набирайте номер телефону 40 08 09. І до зустрічі на першому місцевому.